Усім привіт! З вами незрівнянний 11 А та 11 Б клас. Ми готові розпочати фінальний, останній,
завершальний,
історичний.
Ось таким нехитрим способом ми повторили всі синоніми.
Let's go!
Так, чи не найголовніший навчальний рік починається просто 1 вересня. Цілком імовірно, що ми освоїмо дуже багато знань за цей час. Можливо, навіть аж так багато. В будь-якому випадку ми готові.
Всі гуманітарії нарешті розберуться із оцим. І знаєте, хто їх надихне на такий подвиг? Саме так, ЗНО, НМТ.
Та не тільки гуманітаріям пощастило. Математики, а ви знаєте, як липа шелестить в місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди візьми бджолу її очі. Хто зна, можливо, саме це стане епіграфом до якогось вашого контрольного твору.
А головне, рано чи пізно це все стане історією. І наше навчання, і ця мега несправедлива війна.
І тепер у кожного з нас є своє 24 лютого 2022 року. День, який навряд чи колись забудеш, коли наш світ просто перевернувся.
І наш чи не єдиний спосіб підтримати рідну землю – гарно вчитися, адже на відбудову України доведеться залучати чимало сил та знань. Ми усвідомлюємо відповідальність, ми готові.
Та найголовніше – безпека. Навіть наш юнацький максималізм нам говорить, що це важливо.
Звісно, що нам неймовірно хочеться до школи, але якщо безпечніше буде онлайн, так тому й буде. Головне, щоб наші однокласники, вчителі, батьки та всі-всі українці були живі та здорові.
Адже нам не все одно, якою буде Україна після перемоги. Ми бажаємо їй щастя, розвитку та спокою. Голуб миру уже летить на нашу землю. У нас все вийде!
Дякуємо всім військовим, волонтерам, керівникам, лікарям та вчителям, всім-всім, хто не здається і своєю щоденною працею наближає нас до перемоги. Так і буде. Ми українці!
А ще хочемо подякувати нашим батькам, які виховали нас добрими, мужніми, сміливими українцями, які завжди готові відкласти телефон і прийти на допомогу.
І, користуючись нагодою, звертаюсь до директора ліцею Валентини Миколаївни та всіх вчителів. Від імені всіх учнів дуже дякую вам за те, що наша школа така класна, творча і креативна. Тож ми готові зробити свій навчальний рік максимально яскравим.
Тому ми не назвали це відео останнє, а наше крайне шкільне, адже не хочеться востаннє говорити про 1 вересня. Хай для нас воно буде крайнім, та не останнім.
Тож, 11 класи, готуйся!
Бо ми наполегливі,
зібрані,
цілеспрямовані, витримані.
Знову ці синоніми переслідують нас.
А ще ми готові до навчання!
Добрий день, дорогі друзі! От і не настало 32 серпня, ні 33, ні 34, а настало 1 вересня, День знань.
Тому ми готові розпочинати новий навчальний рік. Або майже готові. Тут уже як про кого.
І знову ми з вами зустрінемось задля того, аби продовжувати проливати світло знань для наших любих дітей.
Люди зараз хвилюються щодо того, чи буде світло в новому навчальному році. Відповідаємо чітко: буде! Знання – це завжди світло.
Це теж не забудьте взяти з собою у новий навчальний рік. Краще підготуватися до всього.
Колектив Просянського ліцею зробить усе можливе задля того, аби все проходило цікаво, пізнавально та нестандартно.
Для зустрічі з вами, діти, усе готово. Гарні світлі кімнати з новими вікнами від благодійної організації «Люди вікна».
Облаштовано дві модульних захисних споруди.
Не припиняються заняття спортом у спортивному залі.
Затишні кімнати чекають на своїх вихованців.
А ще ми зробили спробу законсервувати літні спогади. І знаєте, що найцікавіше? Кожен у цій банці бачить щось своє.
А ще ми купили ось це. Правда, кому з учасників навчального процесу це пригодиться, покаже час.
А ще ми намагалися самовдосконалюватися, чого і всім дітям бажаємо почати новий навчальний рік спортивно. Раз, два, три, чотири.
А ще ми бажаємо всім нам довгої, захоплюючої мандрівки у світ книги, знання, світло.
Тож вкотре звертаємось до учнів, батьків, інших вчителів. Не втомлюйтесь донатити на ЗСУ.
Цього року до нас прийшли маленькі світлячки, першокласники. Вони ще такі маленькі, але сповнені бажання стати дорослими, самостійними, кмітливими. Наше завдання – прокласти їм цей світлий шлях до перемоги.
А ще маємо поповнення у середній школі. Вам цього року прийшов час знайомитись з великою кількістю вчителів, предметів та знань. Тому ми раді вітати вас у школі світла Просянського ліцею.
А для моїх дітей цей рік прощальний. Зовсім скоро у вас буде новий титул «Випускник 2025». І скоро ви покинете рідну школу. Та хай же ваша дорога буде легкою і щасливою.
Дорогі друзі, розпочинаємо новий навчальний рік із вірою в перемогу. Для нас це перемога знань, вихованості наших учнів. Для України справжня перемога із довгоочікуваним миром. Тож нехай кожен наш день буде сповнений світлом і надією на те, що і перша, і друга мрія обов'язково стануть реальністю.
Та найголовніше, аби в наших серцях продовжував палати вогонь добра та любові одне до одного.
Ми готові!
І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль.
Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми
докладемо зусиль.